Сьогодні я розповім вам щось таке, що може перевернути вашу уяву про покупку житла в Польщі. І ні, я не про кредит на 30 років, я не про покупку кролячих кліток у новобудовах. Я про licytacje komornicze, тобто аукціони, де можна купити квартиру іноді вдвічі дешевше, ніж ринкові ціни. Тепер уявіть: Вроцлав, двохкімнатна квартира, і замість 600 тисяч злотих стартова ціна 350 тисяч злотих. Чому? Бо власник заборгував і тепер цю квартиру продає komornik на аукціоні. І тут ви скажете: "Ого, серйозно, як це працює?" Розповідаю. Є сайт licytacje.komornik.pl. Це офіційна платформа, де щодня з'являються аукціони, будинки, квартири, земельні ділянки, і все це легально. Крім цього, можна шукати по містах, якщо вас цікавить конкретне місто. Наприклад, licytacje mieszkaniowe Wrocław, чи там Краків, чи Варшава, нема різниці. Вписуєте просто licytacje mieszkaniowe, і вам дуже багато виб'є цього. Або шукати на сторінках судів конкретного міста. Там також кожного дня, чи там як коли, додаються нові і нові пропозиції таких аукціонів. Як взяти участь? Потрібно внести завдаток, зазвичай це 10% від стартової ціни. Потім приїхати на аукціон, якщо виграєш, нерухомість твоя, якщо ні, гроші повертають. Але є також і нюанси, на що варто звертати увагу. Іноді в таких квартирах хтось живе, і його потрібно буде виселити юридично. Є ситуації, де не тільки борги перед банком за іпотеку, а також борги і за комуналку. Але є дуже багато пропозицій, де все чисто і прозоро. І найважливіше, реально можна купити квартиру на 30 або 50% дешевше ринку. Так, потрібні знання, трохи сміливості, але це доста непоганий шанс, хто хоче спробувати. Якщо хочете, щоб я записав окреме відео, як пройти цей процес крок за кроком, пишіть в коментарях "хочу гайд". Якщо це відео було корисним, підпишіться, бо буде багато цікавих відео для українців в Польщі.